Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про іспанське село. Я прожив тут уже більше 10 років в селі. Був у мене виїзд в місто на рік Сантьяго де Компостела. Але потім я вже все одно сюди вернувся. Зрозумів, що це не моє. Ну, тому що дуже оренда багато займала, дорога, я все одно сюди на роботу їздив. І менше часу було, і менше грошей получалося відкладувати. І условия для жизни були хуже. Я там снимал чуть ли не подвальне помещение і платив достаточно дорого. За ті самі гроші я потім вже сюди опять вернувся і сняв квартиру на 140 квадратних метрів. І за неї я платив 220 євро в місяць. Це тоді така ціна була. І оце можна сказати, що все життя своє в Іспанії, 10 років, ось і навіть більше вже, я живу в селі і працюю на одному місці. Зараз я на лікарняному, вже шостий місяць лікуюсь поки що. Там, хто не бачив попереднє відео, там можете подивитись. Також про це розповідав. Тож сьогодні хочу поговорити, кому підходить життя в селі, кому краще сюди взагалі не їхати. Розкажу, як у мене проходить тут життя, чи довольний я своєю життю. Там, і розкажу там про гроші трошки, ну, такі якісь цікавинки сьогодні розповім. Ось один із яких вагомих плюсів життя в селі. Мене тут уже знає кожна собака. Вже не гавкають на мене, вже хвостами машуть. Вже узнаю Сергія Лобато. Ну, звісно, узнаю. Я як не як блогер-мільйонник. Да? Відписалася від мене там більше 900 тисяч. Ну нічого, але все одно мене каже, що блогер-мільйонник. Звать собак цих, той, що маленький, світленький, це Вітя, а оцей побольше звать Біткоін. Тож, друзі, хотів починати це відео, що тут дешево можна квартиру зняти, економити на цьому і комфортно жити. Але основний плюс це ось, що мене оточує тут в селі 15 хвилин пройшов, і ось яка мене оточує дивовижна природа навколо мене. І це не тільки біля мого села. Тут ти в любе село поїдеш, і така чудова природа. Це рай для інтроверта, ким я і являюсь.
Оце прийшов собі, взяв термосочок з чаєм чи кави собі вдома зробив, взяв якийсь бутерброд. І це лучше любого закладу. Ходиш собі, прийшов і віддихаєш. Бо заклади, ну, у нас вже заклади тут споганюються дуже, і що ціни повишаються дуже. І вже каву мені, як я не пойду, як не зроблю, то одне молоко набадяжить. А ось заварив собі такого чефірочку принцеса Нурі. Такий добрий, такий кріпкий чефір. Бачите, у мене ще після зони остались такі звички чефірувати. І це бодряще. І ясні мислі приходять, негативні мислі всі уходять. І про роботу забуваєш, і про всі складності життя. І те, що не можу квартиру зараз купити з рієлтором, бачите, ж сцепився зараз. Ну, я особо не надіюсь на неї, не хочеться мені, звісно, цього рієлтора ще трошки, там, скажем, позадовбувати. Що вона мені які буде предлагати, як буде викручуватися. Після, що там куча проблем з нерухомістю всією, як вона буде, що вона мені буде казати. Я ще хочу, щоб вона мені арас ще составила, і я вам в відкритий доступ виложу, провіримо разом з вами. Хто відео не бачив, попереднє відео про нерухомість дуже я вам рекомендую подивитись. Це на Ютубі ніхто не каже. Це дуже корисна інформація. Бо я дивлюся, блогери купляють нерухомість дуже багато на Ютубі, але дуже багато не освічують проблем. Я не рахую, що я там якийсь спеціаліст по нерухомості, але трошки, друзі, від теми відхилився. Ну, хоча, чого відхилився, все одно все упирається в житло, де жити. Як хочеться, звісно, зняти подешевше і щоб умови були покраще. Але з містами за такі ціни, як я зараз знімаю, ви не знімете нічого доброго. І умови будуть так собі. Тому, а в селі я заплатив собі не такі великі гроші і живеш в непоганих умовах. І ліфт в мене, і гараж, і здання нове, ну, не старе. І тепла квартира, я навіть особо навіть зимою не топлю. Топлю бамбонами, ну, бамбона де газу ці, ну, там, мені на зиму навіть балона хватає. Так що достатньо грошей на зиму на отоплення не трачу. Ну, я просто ще й зекономити люблю. Я лучше ці гроші там в якийсь ресторан суші пойду поїм чи ще щось. Так що, бачите, все впирається в житло. Можна, звісно, в городі жити, але це тебе буде все одно в ноль. А я так, заплатив і ще щось отложив. Я як не як за перші 5 років купив в Україні квартиру про життя в Іспанії. 5 років мені десь понадобилось. За 35 тисяч я нерухомість купляв, 35 тисяч доларів. Це мені десь 4-5 років понадобилось, щоб купити. Я вважаю, що це не такий великий срок. Учитывая той факт, що Іспанія там не славиться якимись зарплатами.
Ну, я рахую, що я тут і не на заробітках будь, а я в нормальних умовах жив, як людина. Прийшов, отработав 8 годин і додому. І отпуск у мене положений був раз в рік, місяць отпуска. Да? Как бы условия, я вважаю, що непогані. Таких условий, як мені в Польщі, це точно не дали. Так що я не вважаю, що я заробітчанин чи ще щось. Ну, я й не їхав сюди з ціллю заробити гроші особо, да. Просто було цікаво і себе спробувати в новій країні. І я вважаю, що я тут як лічність дуже, ну, виріс. І накопив я ці гроші на квартиру собі, ну, чисто із-за того, що я жив в селі. Якщо я в місті жив, то не надійтеся, що ви насобираєте такі гроші. Я не скажу, що я там в чому собі там дуже відмовляв, там, я там копійку до копійки складав. Ні. Я, ну, обично нормальне життя жив, ні в чому собі так не відмовляв, в основному в їді чи ще в чомусь. І подорожі собі дозволяв. І в отпуск постійно кудись їздив, в Іспанії не сидів, і, ну, отпуск появився, я кудись поїхав. Так уже особо не економив. Старався, звісно, отлажувати, ну, якщо можливо, то я і подорожував. Не так, щоб багато там уже всі страни об'їздив, ну, де-не-де вже був, вже трошки до світу побачив, як не як. Тому, якщо я в місті жив би, собі стільки я б собі дозволити не міг. Тоже, друзі, які плюси ще вагомі. Тут там оце в селі можна без проблем займатися збиральництвом. Захотів, пішов білих грибочків пособирав, зараз сезон якраз. Захотів, якихось ягідок насобирав. Хочеш, поїхав на озеро, заплатив там ліцензію, я там в рік плачу 20 євро, це копійки. Отаких коробчуків наловив, блін, дебелих. На м'ясорубку вдома перемолов, котлеточок наліпив чи ще щось. Хочеш, там замаринував його, як сільотку зробив, чи закоптив в коптильні. У мене коптильня, я закоптив, копчений тобі, така скумбрія, що хочеш, можна скоро поділати. Ви там пишете мені, що іспанці коропа не їдять. Ні, у нас все їдять іспанці, так що не видумуйте. Трошки так, ще кризис почався, бачите. Теж в газетах про мене писали, я перший українець в Іспанії, який взяв, відкрив свою сервесерію. Я там вино подаю, і в мене як тапас копчений короп. У мене своя коптильня є в лісі. І підкапчений. Ну там може вдома підкоптить під одіялом. <laughs> Добрячий коропа. Таких 3-кілограмових, або стаканчик вінішка, мене за касою там два вина, там видержка, там сумасшедша видержка, 2 місяці вину. Дон Сімон називається, таке шикарне. Я такі в пакеті купляю по 99 центів в дії. І зразу я тапас подаю, тапас у мене така в виді Посуда в виді риби така длинна, ну, такої довжини. І наверх я ложу такого коропа копченого, такий хороший дуже. Кістка отстає все на світі, дуже шикарний. Ну, іспанці особо, ну, кайфують в основному іспанці. Теж, я бачите, дуже багато премій забрав. Це перший українець, мене писали вместе в газеті Вестрея Галісія, Звізда Галісія газета. Перший стаблі займав. І в місний Форбс я попадав. Тоже, ну, багато в мене інтерв'ю разних брали. Зараз ще будуть на місному ТВ буде. ТВ Галісія буде, ТВ Арзуа теж. Радіо Дон Сімон у мене ще буде інтерв'ю. Ну, продвигаємося по кар'єрній лестниці, так що я вам советую підписатися, не пропускай, бо ще дуже багато у нас всього інтересного. В селі я вам до чого веду, що в селі дуже цей воздух навіває дуже багато ясних думок. І це круто, я рахую. Це круто так жити. Це воздух супер евкаліптовий, це тут ось ялинки якісь, і це все смесь. Ну, мозг прочищається і хорошо, і легше жити тоді. І теж вам скажу, це така теж таке, що мисля, бачите, як воздух впливає? Дивіться, яка думка також що навіяла мій ум. Ось була в мене якась грубка така згорання, да? Що можна дровця засунув собі, отаплюєш квартиру. Гляньте, дров ціла куча, вон бревно, я б не побрезгав, рюкзак положив собі, взяв там пару дровиночок, протопив вдома хату. Ну, немає такого. Ось ця квартира, що я дивився, ось на покупку, то там є, можна дровами отаплювати, теж можна протоплювати. І зараз, друзі, дивіться, зараз для Галісії нетипічна погода. Сьогодні яке у нас? 14 жовтня, як я знімаю це відео. Я хожу шортики, футболочка. У нас 25 градусів зараз вже в неділі. Це таке буде аж до п'ятниці. Гляньте, посохла повністю папороть. У нас вже таке время вже заливає вже дощами. Бачите, як помінялося все. Зараз Аліканте, Валенсія, там чуєш, там заливає все дощами. А в нас засухи. У нас вже скоро оці природні джерела, де я воду набираю, вже там вже еле, еле вода вже тече. Бачите, яка ситуація нетипова, все пересохло, а там заливає. Я вам чесно скажу, я село обожаю. Ну, реально тут так кайфово жити теж, можна свої плюси знаходити. Но не буду і брехати, я хотів би в Мадриді жити. Да. А Мадрид це взагалі зараз зовсім другий уровень. Так як я люблю суші буфети, любі буфети люблю. Я там заплатив, блін, там двадцятку, блін, і береш собі. Там хто зна скільки їси. Без ліміта. Особливо суші буфети. Есть там разные, там типа морда ла паста, мерда ла паста, а есть суши буфеты. Суши буфеты — це вообще моя страсть.
В останнє время вже на день народження був. І ще навіть день народження і заплатив за себе, я заплатив 15 євро. Була для іменинників 50% знижка. Жінка моя сама за себе заплатила, у нас в сім'ї прийнято, що кожен платить сам за себе. Це зараз современне отношення, так що ви не смійтесь з мене. Це нормально повністю. Або можна теж прийнято, я теж за современне отношення, якщо моя жінка хоче мене угостити, таке приветствується. А я стараюсь не угощати нікого, тому що я дуже така, бачите, личность развита. Я дуже розбираюся зараз в трендах і в усьому. Так що ми в основному 50 на 50. Або якщо мені там хто хоче дар зробити, то я його приймаю. Ну, це якщо чисто, чистого серця. Тож, друзі, який висновок? Давайте подитожимо. В селі жити потрібно, але думайте зразу, де будете брати монетку. Тому що не копченим коропом, не грибами ви не прокормитесь. Оце основна проблема, де брати гроші. Це питання турбує всіх. І мене, і вас, і кожного. А хоч би ще не работати ніде, і гроші з неба самі падали, це взагалі було б шикарно. А жити можна везде, аби була монета. Це саме, саме головне. І комфортно можна жити в будь-якій країні, аби такі були гроші. Оце все упирається в гроші. Тож, друзі, таке в нас сьогодні, я рахую, вийшло відео на позитиві. Тому не пишіть багато негативу. Дякую, що подивились, і до нових зустрічей.